Відеотека уроків з 3D-моделювання програмі SolidWorks, на розгляді тема гарячі клавіші. І сьогодні розглянемо комбінацію клавіш Shift плюс ролик миші затискаємо і рухаємо вверх-вниз мишею Move, Move, Mouse Move. Що ця комбінація дає? Комбінація дає можливість плавно масштабувати зовнішній вигляд нашої моделі, нашого виду безпосередньо на той картинці, котру ми спостерігаємо, до прикладу, зараз. Отже, розглянемо, як воно працює, як це відбувається. Підготовив, зробив таку заглушечку, 1000 плюс підписників, ракета, котра злітає в космос. І робимо, коли зазвичай потрібна картинка, до прикладу, зробити скріншот з екрану, я роликом миші наводжу курсор в певне положення, як фокус точки збільшення, від котрого відбувається на збільшення, і прокручу ролик від себе, бачимо, що зменшується картинка, на себе вид у нас збільшується. Але воно збільшується на певний крок, як ви замітили, що відбувається певний крок масштабування. Для того, щоб це здійснити плавно, якраз і слуговує дана комбінація, затискаємо кнопочку Shift, утримуємо, потім затискаємо ролик миші і рухаємо, бачимо, що замість курсору з'являється така збільшувальне масштабувальне скло і стрілочка вверх-вниз. Коли ми вверх подимаємо саме мишку, рухаємо вперед, бачимо, що наш масштаб плавно збільшується. Отже, можемо спозиціонувати на весь габарит, не через певний крок. Коли рухаємо мишу донизу або до себе, бачимо, що масштаб плавно зменшується. Отже, дана комбінація слуговує саме для того, щоб плавно масштабувати зовнішній вид нашої моделі. Таким чином, комбінація Shift плюс Roll Mouse плюс Mouse Move. Нагадую, що затискаємо, нажимаємо Ctrl-Shift на клавіатурі, утримуємо, потім затискуємо ролик миші і утримуємо, і рухаємо мишею вверх-вниз. Саме дає нам комбінацію плавного масштабування зовнішнього виду нашої моделі. Ставимо вподобайки, підписуємось на канал, звертаємося за відеотекою уроків з 3D моделювання.